Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумних повідомлень. На фронті під час бойових дій у складі Національної гвардії загинув майстер спорту України зі стрибків у воду, талановитий тренер, патріот і мужній захисник України тридцятиоднорічний Микита Козубенко. Своє життя на війні проти російських окупантів віддав на дванадцять років старший арбітр колегії футбольних арбітрів міста Києва Василь Гандзій. Він вихованець столичної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна». Свого часу працював арбітром на матчах дитячо-юнацької футбольної ліги, а пізніше став спостерігачем арбітражу ДЮФЛ. Його рідний брат Олексій працює тренером у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Титан Київ». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомих полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Наразі в ніч на десяте червня Київ та низка інших регіонів України зазнали комбінованого ракетного та безпілотниками удару від Російської Федерації. У столиці країни пошкоджено стадіон «Спартак», який використовується національною командою України з регбі. Пошкоджено бігові доріжки, трибуни, сектори для штовхання ядра, метання диску, молота та спису. З урочистого параду учасників, які представляли широку географію України на базі вишуканого більярдного клубу «Тріумф» нашого міста, розпочалися, розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття другого етапу другого турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда» зі змінами пам'яті Бориса Загуляєва, одного з ініціаторів створення більярдного спорту в Україні, члена президії Федерації більярдного спорту України, багаторазового чемпіона України. З урочистого параду учасників, які представляли широку географію України, на базі вишуканого більярдного клубу «Тріумф» нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття другого етапу другого турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда» зі змінами пам'яті Бориса Загуляєва, одного з ініціаторів створення більярдного спорту в Україні, члена президії Федерації більярдного спорту України, багаторазового чемпіона України. На початку усім подякував, привітав та побажав успіхів голова оргкомітету змагань, віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив нагороду «Кий містеру більярд», яким визнали полковника, доцента кафедри геодезії та картографії, кандидата технічних наук географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олексія Міхна. Далі Юрій Володимирович вшанував розкішним букетом квітів коментаторку телетрансляції Анастасію Павлюк Запоріжжя, яка нещодавно стала мамою, з чим ми її також вітаємо. А інший професор на заході, почесний Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, суддя міжнародної категорії з більярдного спорту Олександр Безносюк, презентував і вручив членам президії та почесним гостям свою книгу з автографом «Більярдний спорт. Глосарій».
На завершення під склепінням зали прологом турніру пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії. І дійство нарешті продовжилося вже безпосередньо поєдинками за більярдними столами, де на попередньому етапі спочатку мали визначитися переможці у двох вікових дивізіонах серед ветеранів п'ятдесят плюс і кому за шістдесят, які вже у фіналі визначали абсолютного чемпіона другого етапу.
Спасибо, в первую очередь.
Дякую у першу чергу усім учасникам, які відгукнулися і приїхали.
Город Днепр всегда рад.
Місто Дніпро завжди радо зустрічає, як і більярдний клуб «Тріумф» вітає.
Всегда рад. Всем всегда двери открыты.
Дякуємо, що звернулася Ліга Загуляєв. Ми з задоволенням приймаємо другий етап.
Это пятьдесят плюс.
Це п'ятдесят плюс, шістдесят плюс.
Хочется пожелать удачи.
Хочеться їм побажати успіху.
Всегда проводить
Ми завжди готові проводити заходи, підтримувати більярдний спорт в Україні.
пожелать удачи.
Нехай переможе сильніший.
Треба віддати належне пану Константину і його команді, яким вкотре вдалося створити відмінні умови для проведення змагань, де все було враховано до дрібниць, про що в унісон із захопленням говорили учасники. Так Володимир Павлюк з Житомира більярдним спортом захоплюється понад сорок років, а в нашому місті востаннє був на турнірі у дев'яносто шостому минулого століття. У захваті від побаченого і турніру і його ровесник Степан Мирончук з Кропивницького.
Я знаходжуся на святі. Свято для мене – це бачення з такими, як я, людьми, учасниками, які ми вже давно, дуже давно знайомі. І сьогодні я побачив всіх учасників, але все тут на висоті, скажу вам чесно. Я давно не був в такій ситуації, коли все відложено від, до мілочей. Ну, люди цікавляться, як ви доїхали, де ви живете, де будете жити, де їсти будете, що все це. Я дуже дякую Кості Куліку, що він так поставив такі нам умови, що я з задоволенням сюди поїхав, скажу чесно. Я в цьому клубі ще не був ніколи, я був наслуханий, все. Я маю теж свій клуб, але скажу, це віп-комната, зал віп-комната, такого в нас ніде немає, скажу. Я в багатьох клубах був, але такого я не бачив. Всі умови создані.
Дуже гарно, приємний город. Так що дуже гарний клуб. Дуже дякую організаторам, що зробили такий етап, що є де познайомитись <clears throat> з новими людьми, зі старими побачитись та й програти в більярд.
Звісно, пограти в більярд з'їхалися всі, втім кожен десь потаємки мріє як можна далі просунутися турнірною сіткою і поборотися за нагороди другого етапу Ліги Загуляєв. Зрештою, кому подібне вдалося найкраще у наступному випуску новин спорту Дніпро ТІВІ.
Низку питань черги денної було розглянуто, розглянуто та прийнято по них рішення у ході засідання комісії преси та комунікацій відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. З першого питання черги денної засідання комісії преси та комунікацій відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області було заслухано повідомлення виконавчого директора громадської організації Олександра Пшенічкова про підготовку інформаційних матеріалів щодо участі спортсменів області у літніх та зимових Олімпійських іграх сучасності, розпочинаючи з п'ятдесят другого року минулого століття до останньої Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, які згодом знайдуть своє відображення в спеціальному випущеному буклеті, який готується до друку. Дрібні уточнення в основному стосувалися прізвищ відомих спортсменів, які народилися і є вихованцями Дніпра та регіону, як, наприклад, баскетболістка Олена Жирко, легкоатлети Юрій Сідих і Інеса Кравець, волейболіст Олег Малебога та низка інших, які, втім, свої нагороди здобували вже у статусі представників різних міст і областей. Зрештою, прийняте рішення виділити їх в окрему групу дійшло навіть до курйозного і смішного, втім резонного, до кого приписати олімпійську медаль дніпровського коня, на якому кінотник не з Дніпропетровська завоював медаль на Олімпійських іграх.
В останні роки це якось було <clears throat> ну, спущено на тормозах, як кажуть. А зараз то, що зібралися, обговорили, я ще був дуже здивований то, тим, що третім питанням цього дня було саме от святкування Дня спортивного журналіста, і як, е, людей, які працюють на спорт, які в останні роки добиваються того, що і людям важко, і країні важко, але ми намагаємося обов'язково доносити до людей, як на фоні такого становища дніпропетровський спорт разом з усім українським іде в ногу, і зважаючи на зміни, які сталися минулого року в нашому Національному олімпійському комітеті Дніпропетровської області, то це дуже е, такий е, схвильований знак на те, що нам працювати нам треба ще краще, і ми зробимо все, аби для цього і були всі умови, і всі, е, щоб були задоволені тим, що роблять спортивні журналісти.
З другого питання було оголошено про проведення обласного етапу конкурсу Національного олімпійського комітету України та участі в ньому на звання «Найкращий журналіст дві тисячі двадцять п'ятого року». На друге липня поточного запланований урочистий захід з нагоди відзначення Міжнародного дня спортивного журналіста, де до нагородження будуть представлені десять кращих.
Дуже приємно, що сьогодні зібралися журналісти, які мають відношення к спортивній пресі, і засідання комісії пройшло дуже гарно. Обговорювались питання стосовно, перше питання стосовно участі спортсменів Дніпропетровщини в Олімпійських іграх сучасності, друге питання проведення першого етапу по конкурсу спортивних журналістів Дніпропетровської області, і третє питання щодо святкування Всесвітнього дня спортивних журналістів. По першому питанню дуже грамотне доповнення, дуже цікава інформація. Ми готуємо інформаційний збірник від відділення Національного олімпійського комітету України, тому всім вдячні.
Загалом роботу комісії було визнано задовільною. Прийнято рішення устаткувати і улаштувати всі питання, особливо що стосується буклету, до першого липня, а про підсумки зробленого відзвітувати на наступному найближчому засіданні виконкому НОК України у Дніпропетровській області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.